Безпека починається ще до спроби проникнення. Curtain Outdoor від Ajax. Так звана штора – це твій невидимий бар'єр, який зупиняє зловмисників ще до того, як він доторкнеться до твого майна. Ідеальний захист для вікон, дверей, балконів, фасаду, забору чи твого периметру. Curtain Outdoor має імунітет від тварин і технологію подвійного виявлення. Жодних хибних тривог і тільки реальні загрози. Працює за будь-якої погоди, навіть при мінус 25 градусів Цельсія. Захищений від пилу, дощу і сонця. Встановлюється на вулиці під покриттям або без. Має дашок, як шайка. Має захист від саботажу та акселерометр, що при пошкодженні чи спробі зняти датчик відправить в нокаут <laughs> вашого грабіжника або просто за грати. Відправить вам миттєве сповіщення прямо у ваш мобільний телефон. Повністю автономний, строк роботи до 3 років від батарей. Налаштуйте свій сценарій, наприклад, автоматичне вмикання сирен чи вуличного світла, чи прожектора. Також за тривогою датчика камери можуть зробити серію з знімків чи відеозаписів. І таким чином користувач чи пульт охорони зможуть бачити причину тривоги. Окрім того, створюйте собі комбінації з іншими датчиками або ж з відеокамерами для подвійної верифікації. Ви можете активувати датчик за графіком чи у певні години. Щоб не забути поставити, наприклад, периметр під захист, коли лягаєте спатоньки. Не знаєш, як розмістити чи які сценарії обрати? Напиши нам. Ми допоможемо створити надійний захист саме для твоєї ділянки.